Ситуація. Людина ще ніколи не носила і не купувала собі щось від Stone Island, але дуже хоче. Що б ти порекомендував купити в першу чергу, щоб найкраще познайомитись і найкраще відчути, що таке бренд Stone Island?
Ну, це має бути щось не саме дороге, як на мене, практичне таке на кожен день.
Що це в нас є щось таке?
Слухай, ну я з впевненістю скажу, що це є zip худі в чорному кольорі. Ось ця. По статистиці найпродаваєміша річ, яка в нас є.
І чому її потрібно купувати першим, якщо ще нічого не купив?
Слухай, вона практично під все підходить на будь-який сезон. Літом вечором можна вдіти, зараз можна під куртку, зимою під куртку. Вона під все підходить, під джинси, під спортивні штани, під карго, розумієш. Точно на вас на вулиці будуть звертати увагу дівчата, бо патч, так, це зразу додає самооцінці догори. Плюс це оригінал. Ви будете знати, що ви ходите в оригіналі, що ви собі дозволили купити цю річ. Ви себе будете впевненіше почувати.
Ну і якість сама, я думаю.
Якість, звичайно, тобто ви коли купите оригінальний Stone Island, ви не захочете більше носити щось менш таке, знаєте, якісніше. Тобто воно додасть вам планку таку, яку ви не захочете її упускати. Тому
Тобто, якщо купувати щось вперше від Stone Island, ти порекомендував ось цю зіпку.
однозначно zip худі. І, до речі, вони швидко розходяться, тому якщо це ви, я до вас звертаюся, то біжіть, купуйте свій перший zip худі, бо його скоро не буде.